Вітаю на Жабячому дворі. Сьогодні я подумала, давайте такий вже веселий тиждень, коли ми будемо проходити невеличкі хорори. Але ну, тут, ну, якби, ну хорор, ну, але дивний хорор. Коротше кажучи, від Fears to Fathom у нас ми вдома самі, але я зараз вдома не сама. Але сам факт, пігнали. У нас, ну що, ну, перше епізод плей там 20 хвилин десь. Ну, як ми знаємо, кожну серію, коли ми проходимо хорор, у мене навіть плейліст є, я його залишу. Ми проходимо увесь хорор, тобто це може зайняти годину, дві, там подивимося. Я не хотів виставляти це на Reddit, щоб це називали фантазією. Я навіть не знаю, де почати. Вибачте за мої... Те, що я не вмію нормально розповідати історії. Угу, окей. І що? Думаю, я просто почну. Починаємо, ну як би тут сидимо, чекаємо на тебе. Угу. Це була середина літа. Окей. Мої батьки залишили мене на ці вихідні, оскільки їм треба було поїхати по роботі. Тобто, мається на увазі, я був один в домі на ці вихідні. І я маю ще сказати, що мій розклад сну був дуже дивний. Я міг встати... Я мог заснути і встати у будь-який час, а я кінець не дочитала. Яка я молодець. Я поки перекладала минуле... О, вимкну цю фігню! Фу. Чому воно таке довге? Ну добре, спершу почав. А що ти мені сказав? Я не побачила. <laughs> Яка я молодець. Ой, як ти... Я собі швидше зробила. Саме на миші, не тут. Ой, як ти ледве Слухай, ну якщо тебе одного в домі залишили, це ж Америка, якщо не помиляюся. Тому зачиняй вікна, давай двері, щоб ніхто не зайшов, бо хто його знає. Ох, яка. Ох, які в тебе картини, дядіч. Що ти хотів, у тебе є, типу? Inventory, що в тебе є? Люди, я вперше... О, Ctrl, я можу сісти. Що в мене є на це? Я не знаю управління мені... Я на Escape натиснула. Повідомлення від мами, повідомлення від Олівера. Ну-ка, читаємо. Почекай, коли ви повернетесь? Татко та я, ми маємо повернутися у понеділок. Я ж тобі це сказала вчора. Круто. Доглядай за собою і спи вчасно. <laughs> Я сподіваюся, що ви дістанете мені Xbox, як ви і пообіцяли. Ну, я маю на увазі, якщо у вас є знижка. Можна я позу... Як його?
Попрошу Мейсона і Джоша прийти до мене на ночівлю. А, на ніч задля домашньої роботи. Звичайно, ти можеш. Подзвони, якщо тобі щось потрібно. Ага, перевір спершу, що? А, read the chats. Мені надали досягнення. Прочитай усі чати. Окей. Будь впевнений, перевір спочатку, хто стоїть перед дверима, перш ніж їх відчиняти. Тобто перевір через вікна. Ага, take care, honey. Звичайно, мама. Може бути, ми повернемося у неділю ввечері. Мама, чому ти завжди така параноїдальна? Мама, мені 14. Капець, йому 14, вибач! Я думаю, я зараз трішки посплю. Може бути, я замовлю трішки піцу. Окей. Ага, Мейсон Олівер. Окей. Йоу, йоу. А ти приходиш завтра до Джесіки? Да, чув, що Джош також приходить. А що за ВБУ? Я вже не пам'ятаю, я там декілька знаю, але ВБУ, що за ВБУ? Ну, а ІДК, це I don't know, я не знаю. Why bothering you? Та все, я не знаю. А що не так? Ти ж мав її побачити її учора. Вона не з'явилася, начебто їй це не було важливо. Ти важливий для неї. О Боже, це математичний вираз, я не можу. Якщо ти помножиш на себе швидкість світла у квадраті, після цього твою енергію. Я думаю, я енергія тоді. Як в тебе хімія? Повна фігня, і я забув, що її треба зробити вночі. Смішно? Лол. Окей. Мої батьки поїхали. Можеш прийти до мене і пограти зі мною. Угу, я тобі скажу, коли я приїду. І подзвони Джошу то також. Я не можу тобі пообіцяти. Він має якісь плани з Нейтом якимось. Оце я сила перекладача, що в мене вже голова болить, я хочу спати, я сильно перенапружилася. У мене є... Я домашку роблю? А на що ти робиш домашку? Так, у мене... А, він у минулому розповідає. Що я не дочитала? Коротше, він сказав, що у тієї ночі я мав зробити домашнє завдання, але я щось хотів. Ну, вимикай якби світло, ну як би не витрачав. Ох, як гучно! Ще. Що таке, мама? Ти нічого не треба тобі замовляти. У мене є. Я зробила цього ранку лазанью. Просто перевір, як його. Фріж, ну як? Ну ви зрозуміли. Холодильник, все. Так, дядіч, перевіряй.
Все гаразд, нікого нема. Хто його зна, коротше. Угу, автоматично. Угу. Точно нікого. А ну-ка, що у нас? Оце ти називаєш... О, хоча. Їжа була холодною. А куди я мені викину? Сюди? Чокпік. Що за чокпік? Як воно темно, як воно не видно. Слухай, мені не подобається щось так вікна і щось так вихід на вулицю. Офігіти, я б перелякалася, якщо б, знаєте, ти стоїш такий, там хтось стоїть. Можеш іще тут двері? Дядя, це ненормально, що у вас стільки дверей. Знаєте, так спокійно може хтось зайти, типу, ну, окей, вхідні двері, і що? Мене ця ідея вже... <laughs> Я від цього вже не радію. Ну окей, давай подивимося. Хавай. Їжа була файна і смачна, і мені подобалося дивитися телевізор, поки я їм. Окей. Я якби також, типу, я не можу поїсти, або я можу з'їсти всю їжу перед тим, як обрати щось подивитися. Ну-ка, сядь. О, я сіла! А, я маю увімкнути телевізор. Секунду, а ну-ка, викинь. Прикольно. Мама приготувала. Що ти там дивишся, дядя? Все, сідай. Угу. Мені подобалося дивитися телевізор, поки я їм. Не кажи, що ти усю лазанью зараз їш. Там все одно музика отака. Там хтось був? Я бачила, як хтось там пройшовся. Люди, я не жартую. Я лазанью в тебе кину. Що ти жуєш? Я кажу, хтось там був, то хтось пройшовся. Так, перехрестилися, пішли. Ля, що ти жуєш, дядя? Тут хтось у хаті. Чвякає. Ля, не помри, не помри. А-а-а, мені моторошно, мені моторошно, мені дуже моторошно. Та досить жувати! Сидить, жує. Люди, там хтось ходив. Та кажу, мені очі ніколи не брешуть. Що ви? Не лякатися, не лякатися, все буде гаразд, але я перевірю кімнати.
Угу. І не питайте, чому я був в кімнаті батьків, я не знаю чому. Хтось тут був! Ну, я не знаю, кажіть, що завгодно, але перемотайте. Я бачила ноги ось тут. Тобто я сиджу, і тут я бачила, як хтось підіймається. Ля, ну... Ось так, ось так сиджу, і там хтось йшов. Люди, кажіть, що хочете. Але мені дійсно моторошно. Ну, добре, давайте я сяду далі щось дивитися, але... Ну, хаваю все, що поробиш. Що це за фільми ти дивишся? А, я вже хотів спати. А викинь хоча б... Це він зробив? Ти точно не в нас вікно вдарила? Мейсон Олівер. Ч-ч-ч-ч. Знаєте, коли так сказали про гру, хоча, знаєте, я б у такій хаті, я б дійсно перелякалася. Я схавав усю лазанью. Я тебе вітаю, хлопче. Так, що мені Мейсон пише? Ми маємо відмінити це все. Щось піднялося. І завтра ти маєш прийти до Джесіки. Ну, я тебе вітаю, я не прийду, сама винна. Так, нікого, я хочу спати, нікого нема, все гаразд. Якщо що, сусіди все скажуть. Та підіймайся, то нормально. Чи я думав, він так стільки пережрав? А, я вибачаюся, Майлз має її побачити завтра. Чим? А, ти не забудь про хімію. Не переживай, чуваче, все гаразд. Я думаю, я піду після хімії до ліжка. А чому ти світло не вимикаєш? Ну, якби, ну, знаєш, ну, там, економія, електрика, там, якби платити за неї треба. Ух ти. 12:30 AM. Ага, я закінчив домашку десь вночі. Я тебе вітаю. Що, мама? Это. Don't stay up, типу, не сидіть довго, ви маєте спати вже, коротше. Я не хочу щось чути від місіс Паули. Тобто місіс Паула буде скаржитися, що щось не так. Типу, я не сплю. Знаєте, перед тим, як спати, я не вірю.
Ну, знаєте, я якби сама вдома. З хатами хто зна що. Нікого нема, все спокійно, пішли спати. Ну, знаєте, якщо він отак відчиняє двері, типу, і там замка не було, то я вже не здивована, якщо з ним щось станеться. Окей, пігнали, спи. Не кажіть, що це серце так б'ється. Ага, час ночі. Я встав, щоб взяти трішки води. Це музика. До речі, я так розумію, це місіс Паула. Я не хочу лякатись, я це не люблю, коли таку роблять напругу. Ось так воду беруть. Там хтось рухався? Знаєте, я краще буду на шухері із чимось. Що за музика? Мені більше музика напружує, аніж сама гра. Музика фігня, фу. Фу. Боже, такі звуки страшні. Я вже напилася води, коротше, все. Мама, що пише? Там хтось стоїть? Ні, це не я. Майлз, хто це перед дверима? Це ти там? Мені це вже не подобається. Слухайте, пішли розберемося. Година ночі, мені 14 років. Я маю розібратися, хто там стоїть. Мама, що? Паула мені відійшла, вона сказала, що хтось стоїть перед вікнами. Ми дзвонимо копам. Закрити двері. Jesus. Закрити двері і сидить тихо. Та піднімайся швидше! Ні-ні-ні, бувай, бувай, бувай. Все, все. Вона сказала, подзвоню копам, викинь. Все, мене нема. Я переляканий, все, мене нема. Не відчиняє двері. Неважливо, що він там робить. Це тих.
Треба дочекатись копів. Він, головне, розбив вікно і такий ще дзвонить у двері. Я не піду. Ну я зі здоровою головою, я не піду. Я не хочу. Ні, іди лісом. Прикиньте скрипт. Мама. А, це Паула. А, це чуєш? А, це хто? А, ти чуєш, це Паула. Мама дуже сильно вибачається, все буде гаразд. Я не... Це точно Паула? Хтось. Хтось тут. Тут хтось! Там хтось у хаті. Я чула, як хтось там ходив. Я не вилізу. Чому space тут не? Якщо він зараз буде перед дверима, я зачиняю гру. А! No! No, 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 йди лісом. А я ж кажу, що він там. Я ж кажу, що він там. Я така вийшла, ну все ж таки відчинити двері. Він відчинив двері, він там. Павло, чому ти не розумієш, що копи мають приїхати? Я не буду вилазить. Я не буду. Ну мені страшно. О, я ж кажу, треба чекати, треба мамку слухать. Якщо вже чуваче заліз, Павло, дзвони копам, кажи, тут emergency. Все. Все. Все, survival, survive through the first episode. Все, спіймали дядіча. А? Все? Паула! Я не могла раніше? Я перелякалася, собака. До речі, кажуть, що це тільки один...
що це тільки один епізод. Я думаю, наступний ми пройдемо у наступній серії. Ми подивимося, що це там далі. Будемо коротенька гра така напружена. Ну, я знаю, я не хочу виходити і дивитися, хто там мене зараз. Так, вона гра, до речі, сама зачинилася. Але скажу так, мені дійсно було моторошно піти і подивитися, хто там. Я просто сиділа і казала, я не буду, ну я не буду. Тому давайте, кому цікаво другий епізод, залишайтеся, а ми продовжимо.